Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Jack of All Trades U A, і в сьогоднішньому відео будемо говорити про ось такі акумулятори типу формату два А, але котрі заряджаються через U S B Type-C. В принципі, щось подібне я хотів уже давно, років два, мабуть, але вони якби доволі такі недешеві, скажімо так, тому якось до цього руки не доходили. Потім влітку двадцять четвертого року я побачив конкретно ось такі акумулятори в Аврорі. Ну, тоді, знову ж таки, якось не до цього було, тому, м, відклав покупку, потім вони зникли з продажу. А зараз в лютому двадцять п'ятого року, якось зайшовши в Аврору знову, побачив їх в продажу, тому без роздумів купив і зараз буду оглядати. І так, два штуки за сто сімдесят дев'ять гривень. А, і Аврора обіцяє річну гарантію на них, що, в принципі, є доволі гарним, оскільки навіть не кожен магазин електроніки на подібні акумулятори взагалі хоч якусь гарантію дає. Ну і ціна також дуже приємна. Звісно, тут невисока ємність, лише по тисячі міліампер годин на акумулятор, але, ну, я ж кажу, ціна, в принципі, е, відповідає цьому. Головне, щоб і загальна якість також не підкачала, і щоб вони, е, пропрацювали доволі довго. Тож, давайте розбиратися. І так, ось така зелена, як на мене, доволі гарна коробочка. Ну, скажімо так, китайський ноунейм виробник Smart Tools. Так, і нам обіцяють, е, до п'ятисот циклів заряду. Так. І також обіцяють те, що кабель U S B Type-C буде в коробці. Так, що у нас тут? Easy to recharge, легко перезаряджати. А, так, і характеристики. Е, номінальна напруга одна ціла дві десятих вольти. А, значить, е, напруга зарядки п'ять, е, вольт при струмі сто десять міліампер. Так, міліампер, і час зарядки вісім з половиною годин, що, якщо чесно, м, дуже так страшно виглядає, тому будемо розбиратися. Так, ну і кажуть, що є індикатор, е, лед індикатор, котрий буде світитися червоним кольором під час зарядки і синім, коли зарядка закінчена. Так, ну і тут ось є така наліпка, в принципі, як на всіх подібних товарах з Аврори. Ну, як такового нічого тут цікавого немає. Е, по факту це, м, чистий Китай. Так, давайте розбиратись. Тут, тут, а, на бокових гранях є скотч. Давайте його розріжемо з обох боків. Так. І будемо діставати ці Акумулятори. Так, дві штучки і кабель. О, до речі, прикольно, тут кабель одразу з, якби, один кабель, який роздвоєний, тобто одночасно будемо заряджати два цих акумулятори. І також тут є ось такий гарненький блістер. І все розсипалось. Так, коротше, блістер гарненький, він з е, кришечкою, друзі. І ось такі акумулятори. До речі, дуже так своєю кольоровою гаммою схожі на батарейки е, Defender. Батарейками ще не користувався, також якісь максимально дешеві, максимально прості, тому не можу сказати по них нічого, але ось дивіться. Дуже так схожі, ну і, в принципі, за розміром, ну, акумулятор він трішечки вищий виходить, ніж просто батарейка два А. Так, ну що, давайте подивимось, що тут у нас на корпусі написано. Так, а, отже, батарея, яку можна перезаряджати, нікель-метал-гідридна. Ну, про індикатори, да, ну і, в принципі, про те, що не кидати у вогонь, полярність, щоб на полярність звертали увагу. Коротше, нічого такого прям цікавого. Так, ось так виглядає наш U S B Type-C. Ну, більше тут якби нічого немає. Коли вони були зроблені, тут ніде не зазначено, а на самому пакуванні, до речі. Ага, в вересні двадцять четвертого року. Так, кабель. Кабель не проволоку ск-, не проволокою скручений, а ось така є резиночка, і він, а, подвійний. Тобто одразу зможемо поставити на зарядку обидві ці батареї. Так, це добре. Це добре, друзі. Заряджати я їх буду, ну, перший раз, мабуть, все-таки по черзі, тому що хочу ось таким тестером виміряти, скільки вони в себе візьмуть. Е, так, ємності. Потім випробую їх в якихось пристроях. Е, ну і потім знову буду заряджати, потім розряджати. Коротше, декілька циклів заряду-розряду, а, прогоню. Ну, а для початку, щоб ми розуміли, який у них рівень напруги. Зараз на поточний момент з коробки давайте подивимось. Так, беру один акумулятор. Так, один двадцять дев'ять. Ну, то, в принципі, він якби показує свою номінальну напругу, навіть трошки вище. Ну, але я думаю, що після зарядки буде та ситуація, як і зі звичайними а, нікель-металгідридними батарейками, акумуляторами, що десь там півтора вольти вони, я думаю, покажуть. Так, і другий один і триста чотири. До речі, До речі, друзі, щоб ні в кого не було якби сумнівів, раптом я за кадром якісь інші там елементи живлення вимірюю. Ні, дивіться, ось, ось акумулятор, ось те, що показує мультиметр. Зараз піду їх а, заряджу чи дозаряджу, і потім буду ними користуватись, ну і через деякий час, відповідно, запишу досвід а, використання цих акумуляторів. Ну що ж, друзі, покористувався я рівно місяць цими акумуляторами, ось цими, тому що в кадрі багато всього. І тепер готовий робити певні підсумки і ділитися з вами враженнями. Забігаючи наперед, враження е, абсолютно позитивні, все добре, але давайте по порядку. І спочатку проговорю такий момент, що буквально в той же вечір, коли я записав першу частину цього відео з розпаковкою, і перед тим, як уже збирався іти тестувати ці акумулятори, YouTube мені підкинув відео з іншого українськомовного каналу, де там ці ж самі акумулятори також тестували. Я трошечки так засумував, якщо чесно, приунив, тому що там доволі професійно їх тестували на зарядження, на розрядження, скільки вони в себе електроенергії можуть прийняти, скільки можуть віддати, різне навантаження їм давали. У мене, наприклад, немає такої техніки, щоб цим всім займатися. Але потім я подумав, стоп, там показали фактично використання в лабораторних умовах, я можу розказати про використання в абсолютно реальних життєвих ситуаціях, побутових ситуаціях. І, відповідно, наші відео між собою конкурувати не будуть, а будуть одне одного доповнювати. Тож, в принципі, так я і зробив. Чесно кажучи, насправді методика тестування, я собі там нафантазував дуже багато таких різних схем, і методика повинна була бути дуже масштабною, але по факту все виявилося набагато простіше, тому що акумулятори, вони якісні, за місяць я їх тільки зміг один раз розрядити, зарядити, тому у мене навіть не було шансів в тих самих пристроях використати щось інше прямо для прямого порівняння. Тож, друзі, Поїхали, розбираємося, що до чого. І на е, кроці номер два хочу вам підкинути деяких цифр, таких, щоб, можливо, у вас були якісь такі враження, не знаю, там, інформація для порівняння. І так, давайте подивимось спочатку на вагу цих акумуляторів з Аврори. Отже, цей акумулятор, він двадцять один грам важить, цей акумулятор, він важить двадцять цілих дев'ять десятих грами. Так, для порівняння давайте візьмемо звичайну батарейку е, того самого типу формату від Defender, чотири батарейки, тридцять вісім гривень. Так, тут ми бачимо чотирнадцять цілих чотири десятих грами. Давайте візьмемо акумулятор від Esperanza. Той самий типу формат, лише тут ємність дві тисячі міліампер годин. Так, ставимо, тут бачимо двадцять п'ять з половиною грамів. Ну, в принципі, так, хохми раді можемо зважити ось цей. Тут у нас дванадцять цілих три десятих грами. Знову ж таки, висновки робіть самі, наскільки це гарно чи погано. І так, друзі, крок номер три. Як же я безпосередньо тестував, точніше, де я використовував ось ці акумулятори з Аврори. Давайте це я вже приберу з кадру. І що взагалі я з ними робив? робив? І так, діставши їх з коробки, я вирішив їх дозарядити повністю. На це пішло сорок хвилин з оригінальним роздвоєним кабелем для зарядки і ось цим блоком живлення на вісімнадцять ват. Ну, звісно, ніякі вісімнадцять ват вони не споживають, значить, заряджаються вони напругою п'ять вольт і струмом нуль цілих п'ять сотих ампера. Ну, звісно, якщо вірити моєму ю ес бі-тестеру. До речі, я його в кадр не взяв. Ну, ладно, я думаю, це не надто страшно. І так, за сорок хвилин вони дозарядилися. Як я це зрозумів, ну, коли вони заряджаються, знову ж таки, тут на коробці все написано, коли вони заряджаються, то світлодіод в ю ес бі Type-C порті він червоним світиться, а коли вони повністю заряджені, то він буде зелений. До речі, ось тут помилка, він буде не блакитний, а зелений. Ну, в принципі, це ще якби гарніше, тому що сам акумулятор зелений, тож і колір світлодіода мечиться з кольором етикетки. І так, за сорок хвилин вони зарядилися, там з різницею в дві хвилини, і почалося їхнє використання. Для початку вони у мене відпрацювали сорок п'ять годин в світлодіодній гірлянді триметровій. Звісно, ці сорок п'ять годин розтягнулися на два тижні. Це не так, що прям безперервно вони працювали сорок п'ять годин в світлодіодній триметровій гірлянді, тип світлодіодів там крапелька, тобто такий, як на мене, найбільш енергоефективний, хоча, можливо, точніше, малопотужний, скажімо так, да? Не енергоефективний, малопотужний. Якщо я не правий, можете мене в коментарях поправити. Одразу після процесу заряджання вони видавали напругу одна ціла триста сімдесят вісім тисячних вольти. Після використання в гірлянді вони показували напругу одна ціла двісті сімдесят вісім тисячних вольта. Ну, там з якоюсь долею різниці між ними, ну, в середньому десь так. Після цього я е, ось, ось ці вже частково розряджені акумулятори переніс в свій бездротовий набір мишка та клавіатура. Я користуюся Rapoo вісім тисяч двісті ем комплектом. Е, дуже ним задоволений, вже багато років він мені служить вірою і правдою. І е, що я отримав там? Значить, е, і ще два тижні з п'ятого по двадцяте березня акумулятор в мишці відпрацював і е, розрядився до позна-, до показника в одна ціла дев'яносто дві тисячних вольти. Після цього мишка вже не працювала. І так, два тижні, при тому, що е, десь по десять годин щоденно я мишкою користувався. В клавіатурі акумулятор, він так і не розрядився до мертвого стану, клавіатура працювала, але я вирішив якби виймати його також і відправляти на зарядку. І відповідно після двох тижнів в світлодіодній гірлянді, після двох тижнів в клавіатурі, акумулятор все іще видавав одну цілу двісті шістдесят одну тисячну вольти. І ось з такими показниками вони були поставлені на зарядку. Значить, той акумулятор, котрий був в мишці, котрий вже до такого неробочого стану розрядився, він заряджався вісім годин тридцять дві хвилини, і при цьому взяв в себе чотириста двадцять шість міліампер годин. Так, той акумулятор, котрий працював в клавіатурі і був іще в робочому стані, він заряджався чотири години чотири хвилини і взяв в себе двісті двадцять міліампер годин. Тепер, якщо е, врахувати, що акумулятори вони видають, ну, там, одну цілу триста сімдесят вісім тисячних, е, вольти, так, в своєму робочому режимі, а заряджалися вони, е, від п'яти вольт, то якщо все оце порахувати, плюс, знову ж таки, провести, м, Паралелі з тим іншим відео, про яке я вже згадував, то в принципі своїй ємності ці акумулятори відповідають. Своїй ємності вони відповідають і якби працюють, заряджаються безпроблемно. Для таких непотужних пристроїв, але які все одно доволі активно використовуються, місяць відпрацюють безпроблемно. В принципі, як заявляє виробник на етикетці клавіатури, миші, я думаю, пульти дистанційного керування, якісь джойстики взагалі без проблем. Звісно, як вони себе будуть вести, наскільки буде їх вистачати в ліхтариках чи якихось іграшках, не знаю, не тестував. Або, наприклад, у фотоспалахах, чи будуть вони е, якби адекватно працювати чи ні, не знаю. Ну, для цього я, в принципі, їх і не купляв. Якраз там якийсь настінний годинник, гірлянда, миша, клавіатура – це м, моя сфера використання цих акумуляторів. Якщо, наприклад, порівняти з акумулятором Esperanza на дві тисячі міліампер годин, то в тій самій мишці він відпрацьовує місяць. Тобто тут у нас є акумулятор на тисячу міліампер годин, який вже був частково розряджений, і він два тижні в мишці попрацював. Якщо ж брати, ну, такий доволі свіжий в плані зарядки і повністю заряджений акумулятор ось цей, то чотири тижні він відпрацьовує. В клавіатурі е, довше, ну наскільки довше, я не знаю, тому що у мене є правило, раз на місяць на вихідних я просто виймаю і ставлю їх на зарядку. Стосовно швидкості зарядки, ну, в принципі, в принципі, швидкість тут, так, дійсно, дуже повільна. За вісім годин, ну там плюс-мінус, заряджаються ось чотири таких акумулятори у мене в цьому зарядному пристрої. Ну, якісь із них швидше, якісь, звісно, повільніше, залежно від ступені розряди, але, скажімо так, за вісім годин плюс-мінус заряджається на дві тисячі міліампер годин елемент. Якщо говорити про ось ці на тисячу сто, то десь, ну, годинки чотири, можливо, навіть трошки менше вони заряджаються. Тому оце, мабуть, я б сказав, тут єдиний мінус. Дуже-дуже повільна швидкість зарядки, але з іншого боку, тут у нас U S B Type-C, тому взагалі, я думаю, проблем з тим, як їх заряджати, не виникне. Набагато простіше зарядити ось це, ніж ось це, тому що для оцього потрібна розетка двісті двадцять вольт.
Е, єдине, що я, звісно, не перевіряв, ну, в цьому якби не було потреби, але враховуючи те, що вони заряджаються дуже низьким струмом, п'ять сотих ампери, то я впевнений, що не кожен пауербанк буде їх заряджати, навіть якщо ми підключимо їх через оригінальний кабель зарядку, зарядки до одного ю ес бі порту. Тому, якщо заряджати від пауербанку, все-таки треба мати пауербанк, котрий підтримує пристрої з дуже низьким е, енергоспоживанням. Ну, або з дуже низьким струмом зарядки, тут уже, знову ж таки, розумійте, як хочете. Ну і давайте тепер подивимось, що після того, як вони були повністю заряджені і півтори доби пролежали, що покаже мультиметр, який вольтаж вони будуть видавати. Так, давайте дивитись. Акумулятор один, одна ціла триста сімдесят п'ять сотих, точніше, вибачте, тисячних вольти. І акумулятор номер два. Ось так. Для тих, хто не задоволений моєю методикою тестування, хто уже хоче написати в коментарях, та ну це не серйозно, мишка, клавіатура, гірлянда, ну давайте візьмемо дещо інше, можливо, трошки потужніше за енергоспоживанням. Ось моя електрична точилка для олівців, спеціально її не чистив, щоб ви бачили, що це абсолютно робочий інструмент, не якась підстава для відео. І скористаємось тут ось цими акумуляторами. В принципі, на зараз я їх тут і планую залишити. І ось, друзі, мій олівець, який вже трошечки списався, тож пора його оновити. І так, дивіться, все працює. Камера не надто хоче фокусуватися. Коротше, все працює. Причому я вам розкажу так. Е, до цього тут в цій точилці стояли ось такі а, батарейки. Також одні з максимально дешевих. Простояли вони тут з кінця вересня двадцять четвертого року по, відповідно, ось там двадцяті числа березня двадцять п'ятого року. І хоча мультиметр показує на цих акумуляторах, на одному з них одну цілу чотири десятих вольти, на іншому, ну там півтора вольти, якщо трошки округлити всі оті хвостики, але е, точилка, вона уже з вдвічі меншою потужністю стружить олівці. Ось коли я зараз поставив сюди ці свіже заряджені акумулятори, хоча вони і меншу напругу по факту е, показують, м, точилка одразу по-іншому відчувається, як вона працює. Вона працює з тією самою потужністю, з якою вона е, працювала минулої осені, коли ось ці батарейки були свіжими. Тому, друзі, мій висновок такий. Я абсолютно задоволений ось цими аврорівськими акумуляторами. Вони виправдовують свою ціну в сто сімдесят дев'ять гривень за пару, але адже якщо дивитись на е, аналоги, тобто нікель-метал-гідридні акумулятори, котрі можуть через Type-C заряджатися, то від іменитих виробників е, пара обійдеться десь в півтисячі гривень. Так, там буде ємність тисяча сімсот міліампер годин, але, наприклад, там навіть не на всі моделі буде річна гарантія, а Аврора пропонує саме річну гарантію. Е, це по-перше, якщо брати е, щось звичайне металгідридне, котре через ось подібні зарядки буде заряджатися, то пара акумуляторів на тисячу триста міліампер годин, ну десь в сто, там, п'ятдесят, сто сімдесят гривень обійдеться, але знову ж таки, щоб їх зарядити, е, мабуть, треба буде ще купити зарядку, а це ще мінімум сто гривень. Ну, це, звісно, якщо у вас вдома немає е, своєї. Тому користуватися більш сучасною версією чи класичними нікель-металгідридними акумуляторами, це, звісно, лише ваш вибір. Також, звісно, я не можу вам гарантувати, як себе з часом ці акумулятори поведуть, але враховуючи і ті, якби, результати, які я отримав, той досвід користування, і порівнюючи з тим, що я побачив в іншому, такому більш теоретичному, більш лабораторному відео, зауважень тут немає. Якщо раптом ви дивитесь це відео, е, якби набагато в майбутньому, можливо, через півроку після його виходу, і вам буде цікаво, чи працюють ще досі ці акумулятори, як вони себе почувають, е, пишіть в коментарях, і я вам завжди відповім. Ну що ж, друзі, ось таким вийшло відео. Так, я знаю, довгим, і хтось, мабуть, все-таки мені і напише: ой, ну, оглядати прості акумулятори, там двадцять хвилин, це ж, це ж так довго. Друзі, але я з вами поділився всією правдою, всіма деталями, всіма нюансами, які я на своєму досвіді в реальному користуванні отримав. Тож, цінуйте це, а тому від вас вподобайка, підписка на канал. Хто має бажання і змогу підтримати канал фінансово, в описі, як завжди, є монобанка. Також в описі до відео і в першому закріпленому коментарі є інформація про промокод, який можуть отримати глядачі, слухачі мого каналу і зекономити трошечки. Ну і мені лише залишається сказати вам до наступних відео. І, до речі, наступне відео уже готується, і це буде четвертий епізод із серії про Raspberry Pi п'ять. Тож, малиноводи, а також комп'ютерні ентузіасти, Готуйтеся, не пропустіть. Відео буде довгим, але з багатьма е, нюансами, про які в українськомовному інтернеті ніхто не розповідає, е, з розкриттям питань, на які в українськомовному інтернеті ніхто не відповідає. Плюс буду до вас звертатися за допомогою, за рекомендаціями. Тож готуйтеся, підписуйтеся, щоб бути в курсі, і наступне відео буде про Raspberry Pi п'ять. Всім гарного дня, вечора чи ночі, залежно від того, коли ви дивитесь цей випуск, і до зустрічі в наступному.